Ось тут на перехресті вулиць Єфремова та Японська, що у Львові вчора ввечері близько 20-ї години смертельно поранили військовослужбовця ТЦК. Як повідомила прес-служба Львівської обласної прокуратури, це сталося під час оповіщення населення щодо мобілізації. Між 30-річним львів'янином і працівниками ТЦК виник конфлікт, після чого львів'янин ножем у ногу вдарив працівника ТЦК, розпилив з балончика сльозогінний газ і втік з місця події. Речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський розповів деталі, як усе відбулося.
Було виявлено, що він не оновлював свої військово-облікові дані і, відповідно, був запрошений до територіального центру комплектування соціальної підтримки для уточнення і оновлення своїх даних. Під час спілкування громадянин України проявляв агресію. Коли його вже запросили прослідувати до територіального центру комплектування соціальної підтримки, він наніс тяжкі тілесні ушкодження одному із наших військовослужбовців.
37-річного військовослужбовця госпіталізували з критичним ушкодженням стегнової артерії. Він зазнав великої крововтрати і, попри реанімаційні заходи, помер на ранок 4 грудня. Чоловік був уродженцем Харкова, ветераном, який брав участь у бойових діях в АТО. З початком повномасштабної війни знову повернувся на фронт.
Знову призваний у листопаді 2024-го. По червень 2025 року Юрій був військовослужбовцем військової частини А-1463, де виконував завдання оператора радіолокаційної станції. У червні 2025 року, зважаючи на серйозне погіршення стану здоров'я, був переведений у Галицько-Франківський ОРТЦК та СП як придатний до тилових підрозділів.
Спогадами про загиблого поділився також журналіст Сергій Грішин.
З Юрієм Бондаренком я був знайомий з 2023 року. Він написав мені в чат, що хоче продати свій власний автомобіль для бійців Збройних сил України. Я був здивований, тому що мало хто мені пропонував просто віддати автомобіль. 24 лютого 2022 року він одразу поїхав зі Львова на Харківщину, де він жив до того. Він до того, як почав жити у Львові, він виріс в Харкові. Він переїхав до Львова в 17 чи 18 році. Так от він поїхав до своїх хлопців, до своїх побратимів і кілька місяців провів з ними.
Ймовірного нападника затримали, повідомили у прокуратурі.
Це умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого, а також умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень службовій особі у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Санкція статті 121 частиною 2 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 7 до 10 років позбавлення волі. Стаття 350 частина 3 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі.
Наразі вирішують питання про повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.